Привіт! Як я вже згадував у попередніх презентаціях, для нас велика честь і радість працювати з партнерами як в Україні, так і за кордоном. Працюючи разом, ми можемо краще відкривати можливості в Україні для компаній з усіх країн. Ми особливо раді представити Норвезько-українську торгово-промислову палату. Норвегія виявляється справжнім другом України, і їхні компанії мають багато чого запропонувати. Однак Майя з Норвезької торгово-промислової палати набагато краще зможе пояснити, як вони можуть допомогти норвезьким компаніям на українському ринку та українським компаніям на норвезькому ринку. Тож зараз я передаю слово Майї.
Вітаю, мене звати Майя Сілпан, і я менеджерка з комунікацій та офісу в Норвезько-українській торгово-промисловій палаті, або NUCC. Ми – неприбуткова організація, що базується на членстві, і працюємо над зміцненням ділових зв'язків між Норвегією та Україною. NUCC була заснована у 2008 році, і сьогодні ми виступаємо надійним мостом між двома країнами, підтримуючи компанії, які хочуть дослідити можливості співпраці, інвестувати в приватний сектор України або знайти надійних ділових партнерів. У цій презентації я розповім вам, хто ми такі, чим займаємося, як можемо допомогти норвезьким компаніям досягти успіху в Україні та як можемо допомогти українським компаніям знайти надійних партнерів у Норвегії. Ви дізнаєтеся про наші послуги, про нашу мережу членів і про ключові майданчики, де ми сприяємо діловому знайомству та обміну знаннями. Щиро дякую за вашу увагу. Як я вже зазначив у вступі, ця презентація називається «Можливості для норвезько-української ділової співпраці». Ми детальніше розглянемо, хто ми такі, чим займаємося і як підтримуємо компанії, як норвезькі, так і українські, у побудові міцних ділових відносин. Чи шукаєте ви партнерів, нові знання чи вихід на нові ринки, NUCC готова допомогти. Ось короткий огляд того, чого ви можете очікувати від цієї презентації. Ми почнемо з ознайомлення з NUCC та нашою місією. Далі ми розглянемо послуги, які ми пропонуємо компаніям з обох країн. Ми виділимо ключові галузі, у яких співпраця особливо тісна. Також ми представимо нашу зростаючу мережу членів і нарешті ми пояснимо, як приєднатися до NUCC і залишатися на зв'язку. NUCC – це неприбуткова бізнес-асоціація, що об'єднує членів. Ми були засновані у 2008 році з метою зміцнення ділових зв'язків між Норвегією та Україною. Відтоді ми допомогли сотням компаній у розвитку партнерств, сприянні торгівлі та освоєнні нових ринків. Наша роль – бути містком, надаючи надійну підтримку та реальну бізнес-цінність.
Наші послуги розроблені для того, щоб задовольнити практичні потреби компаній, які працюють через кордони. Ми пропонуємо регулярні оновлення ринку, організовуємо бізнес-зустрічі, проводимо мережеві заходи та семінари. NUCC також організовує бізнес-делегації та надає індивідуальну підтримку, спрощуючи побудову значущих довгострокових ділових відносин. Ми зосереджуємося на галузях, які мають високий потенціал для співпраці між Норвегією та Україною. Серед них сільське господарство та морепродукти, зелена та відновлювана енергетика, виробництво, оборонні та подвійного призначення технології, а також IT і професійні послуги. Разом ці сектори формують основу для потужного сталого зростання бізнесу. Новий розділ у нашій співпраці розпочався з відкриттям норвезько-українського бізнес-хабу в Києві. Запущений у квітні 2025 року в рамках ініціативи Team Norway, хаб є спільним проєктом NUCC та Innovation Norway. Ця платформа підтримує двосторонню торгівлю, інвестиції та вихід на ринок, надаючи компаніям аналітику, перевірені мережі контактів і стратегічні поради. Це практичний ресурс для ведення бізнесу в Україні та з Україною. Мережа членів NUCC зараз налічує понад 200 компаній, як норвезьких, так і українських. Серед наших учасників як малі стартапи, так і великі інвестори та усталені компанії. Це динамічна, зростаюча спільнота, побудована на довірі, експертизі та співпраці. Які ж переваги членства в NUCC? Для норвезьких компаній ми пропонуємо бізнес-матчмейкінг, консультації щодо виходу на український ринок, пріоритетний доступ до делегацій та заходів, а також глибоку галузеву аналітику. Для українських компаній ми забезпечуємо вихід на норвезький ринок, участь у заходах, просування через комунікаційні канали NUCC та допомогу у пошуку відповідних партнерів. Це двостороння платформа для досягнення реальних результатів. Велика частина наших учасників працює в IT-секторі – майже 30%. Ще значна частка, близько 11%, займається консалтингом. Близько 12% залучені до виробництва та інфраструктури. Ми також маємо потужне представництво у таких секторах, як енергетика, юридичні послуги, харчова промисловість і сільське господарство, а також будівництво. Нещодавно до нашої мережі приєдналися й кілька компаній із сектору оборони та подвійного призначення.
Стати членом NUCC дуже просто. Ми радо приймаємо компанії як з Норвегії, так і з України. А для українських компаній членство у 2025 році є безкоштовним. Члени отримують пріоритетний доступ до заходів і делегацій, підвищену видимість та постійні оновлення щодо ринкових тенденцій. Подати заявку можна через наш сайт всього за кілька хвилин. Дякуємо, що переглянули цю презентацію. Щоб дізнатися більше або приєднатися до нашої мережі, відвідайте www.nuc.no або надішліть листа на адресу post@nucc.no. Ви також можете стежити за NUCC у LinkedIn, щоб бути в курсі наших подій та ініціатив. Ці посилання також вказані в описі нижче. Ми з нетерпінням чекаємо на ваші звернення та готові допомогти вам досягти успіху у норвезько-українській бізнес-співпраці.